За Біблію, за те, що вона сьогодні не в музеї, а проповідується. І Слово Боже говорить, і буде проповідана Євангелія по всьому світі. І сьогодні, як ніколи, в нашій Україні Слово Боже проповідується. Але дуже багато українців роз'їхались по іншим куточкам землі. В Польщі багато наших людей, українців, поїхало. І вони там проповідують Слово Боже. В Германію багато поїхали. Литва і так далі. По всьому світі роз'їхались люди. І я бачив ті ролики в інтернеті, як українці розповсюджують Слово Боже, проповідують тим українцям, які там живуть і не знають Бога. І не тільки українцям, а всім людям. Слава Господу за живе Слово, яке сьогодні в нашій країні дуже розповсюджене. І тому ми будемо дякувати Богу. Руслан, отут вставай і будеш дякувати Богу за Слово Боже. Дорогі друзі, є народності, де немає хліба, де сьогодні голодують, де сьогодні кусочок хліба ділять. Ми зачепили чуть-чуть, коли були під окупацією. І по 4 години отам стояли за половинкою маленького хліба. Пам'ятаєте? Скільки годин стояли? А тут їдуть руські, кричать: розходьтеся, тому що зараз буде перестрілка. І я пам'ятаю, як всі люди від того хліба стояли в черзі, все залишали і бігли, тікали звідти. Але пройшов деякий час і знову приходили. То світла не було, генератори не працювали. Ми чекали того хліба. А принесеш додому, він тільки спечений, ту пів хлібинки. І в моїй сім'ї я не один і не двоє. І ту пів хлібинки принесли, ну, ходили вдвох, втрьох, чотирьох в очереді, то вже було не пів хлібинки. І Кожен по кусочку, по кусочку, а можна ще? Та ну можна ще. І думаєш, на завтра, щоб в очереді не стояти, хотілося б, щоб і на завтра було. Але він такий запашний, такий гарний, вроді такий, знаєте, і черственький, він свіжий, ну зажарений такий, але раз-два його немає. Сьогодні йдеш в магазин, чорний чи білий, чи сірий, чи з оріхом. Який же ж хліб вибрати? Ой, той некрасивий, ой, той зажарений, а той недопечений. І ми вибираємо, який хліб. Але за хліб потрібно дякувати. Та так же ж пахне. За хліб потрібно дякувати. Сережа, за хліб будеш дякувати. Але ще, друзі, без води буває пообідаєш і чаю вип'єш. Щось не вистачає. Ще кружку води налив з крана, випив і добре. За воду потрібно дякувати. Ви пам'ятаєте, по новинам скільки передавало там, де окупація, там, де звільняли, нема води, і люди возили баклажками воду, і люди в черзі стояли за водою. І в нас таке було. Але оця вода, яку кожний день ми п'ємо, і коли ще своя вода, чи пішли там набрали, де криничка біжить, і ми не цінуємо, вроді нормальне явище. А якщо нема води, це проблема, катастрофа. То ми будемо дякувати за оцю воду, яку ми кожний день користуємося цією водою. Брат Саша, виходь, будеш дякувати за воду. Вставай тут. Біблію вже віддали. Без води також життя немає. Тому, друзі, ми будемо за це все дякувати Творця неба і землі. Бог дає, є вода, є хліб. Сьогодні є та людина, в кого нема нового заповіту вдома. Хоч одна рука є така? В усіх є. Тому будемо дякувати, що Слово Боже є, що хліб є і вода. Станемо на наші ноги і будемо дякувати. Помолимось, а потім брати по черзі помоляться. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за милості Твої. Ми дякуємо Тобі за любов Твою. Ми дякуємо Тобі за Слово Боже.
Дякуємо Тобі за хліб насущний. Дякуємо Тобі за воду, яку можемо пити. Дякуємо Тобі за всі Твої благословіння. Хвала Тобі, подяка Тобі, Ісус Христос. Як не славити Тебе, як не дякувати Тобі, як не вклонятися Тобі. Алілуя Тобі, Ісус. Тому сьогодні ми бажаємо молитися Тобі, бажаємо дякувати за все, що Ти даєш, Господь Боже, а особливо за Слово Твоє, за хліб і за воду. Господь, хвала Тобі, алілуя, Ісус, прийми наші молитви.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні Слово Твоє проповідується. Був час, коли казали, що останнього християнина покажуть по телевізору, і остання Біблія буде в музеї. Але зараз, слава Ісусу Христу, скоро ми побачимо останнього, той, хто це казав. А Біблії сьогодні багато, а Біблії сьогодні мільярди. Ми дякуємо Тобі, Господи, бо це Твоє Слово. Жодна книга не встояла скільки тисячоліть, скільки століть, Боже Ісус, бо Твоє Слово, воно є вічне. І ми дякуємо Тобі, що воно у нас є сьогодні, що воно нас назидає, наставляє, що воно вказує шлях до неба, вказує шлях до Бога, і Ти навчаєш через нього нас правильно жити. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цей духовний хліб, який ми можемо споживати кожного дня, який, Боже, нас наставляє, який нас укоріняє, який нас наповняє душу нашу. Слава Тобі за все. Амінь.
Живий Господь, ми є на цьому місці, Господи, і в цій подяки, Господи, ми дякуємо Тобі, Господи, за Твій хліб, який Ти сьогодні дав на наших столах, Господь, за те, що в тяжкі моменти, Господи, не було достатку, но і тоді Ти не лишив, і тоді Твоя рука була милуюча, і Ти давав нам, Господи, на наших столах хліб. Но сьогодні ми маємо великий достаток Його, те, що ми, Господи, можемо насититися Його, Господи. І велика подяка сьогодні ллється від народа Твого за цей, Господи, хліб, який Ти дарував, Боже. Я прошу Тебе й надалі, Ти благослови во всьому, Господи, благослови ті труди, які на полях, тому що це не так легко, Боже, це великі труди, но Ти даєш нам сил, Ти зміцняєш нас, Господи, і ми трудимося і сьогодні маємо на цих столах. Я дякую Тобі, Боже, і за хліб, і за здоров'я, Боже. Благослови надалі наше служіння і наше життя, Господи, щоб ми завжди мали би такий достаток, який Ти хочеш сьогодні дарувати для нас. Амінь.
Ісус, перед Тобою стоїмо всі ми, перед Тобою відкриті серця наші, і Ти бачиш все. Ти бачиш думки, Ти бачиш діла, Ти бачиш майбутнє, Ти прийдеш сюди в славі. Ми дякуємо Тобі за воду, яка є в великій кількості в цьому краї.
В кого колодязі, водопроводи, кринички, джерела, ріки течуть. Але, Господь, дякую Тобі, як казав Ісус, за ріки живої води, які течуть із серця того, хто увірував у Тебе. І коли це Ти говорив, Ти говорив про Духа Святого. Я дякую Тобі за те, що цей Дух, він по-справжньому напоює людей, і вони не жаждуть, тому що вони мають в собі це джерело. Молюсь про те, щоб ми чистили це джерело, воно не було забите, і воно текло, і щоб ця вода, вона текла і текла і текла. Завжди була свіжою, та, яка втомлює спрагу не тільки себе, а й інших. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ми зараз разом заспіваємо чи хором? Хором, да?